Пропоную бездоганний рецепт відомого класичного шоколадного торту «Прага». Отже, для початку нам потрібно білки збити до утворення певної піни. Тоді додаємо цукор і продовжуємо збивати до утворення густої пишної маси. Далі додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді додаємо олію. Тепер додаємо борошно, додаємо какао і додаємо одну чайну ложку розпушувача. Та перемішуємо все лопаткою або на низьких обертах міксера. Довго перемішувати не потрібно, лише щоб всі інгредієнти об'єдналися. Ось так лопаткою проходимось по стінках, щоб забрати усі сухі інгредієнти і вмішати їх в тісто. В результаті має утворитися ось така пишна маса. Я випікатиму бісквіт у кондитерському кільці, у мене діаметр вісімнадцять сантиметрів, просто обгорнула його щільно фольгою, нічим не змащую і викладаю сюди тісто. Випікаємо у розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці приблизно сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Готовий бісквіт охолоджуємо на решітці в перевернутому стані. Коли бісквіт охолоне, проходимось ножем довкола форми і виймаємо його. Для крему розтираємо жовтки із водою. Тоді додаємо сиру згущенку і перемішуємо все до однорідності. Відправляємо цю масу підігріватися на маленькому вогні, доки вона не стане густішою. Ось так виглядає готова заварена маса, забираємо її з вогню і охолоджуємо до кімнатної температури. У бісквіта зрізаємо ось цю верхню плівку і розрізаємо його на чотири рівних коржі. М'яке масло збиваємо, потрохи додаючи заварену масу зі згущенкою. Наприкінці просіюємо сюди какао. За бажанням додаємо одну столову ложку коньяку і збиваємо до пишної маси. Крем виходить густий, глянцевий та має однорідну консистенцію. Весь крем я розділила на чотири рівних частини, три частини всередину торта і одну залишаю для декору. А також я підготувала просочування, це какао на молоці із додаванням цукру, ванільного цукру, а також коньяку. Всі пропорції залишу під відео. Складати на великій тарілці. Для початку кладу сюди трішки крему, щоб зафіксувати коржі. Та викладаю перший корж.
Кожен корж щедро просочую, оскільки в нас масляний крем, тому коржі потрібно просочити, щоб вони були вологими. Далі викладаю одну частину крему. Рівномірно розподіляю по коржу. Та викладаю наступний корж. Знову добре просочую. Наступний шар крему. І кладемо наступний корж. Та знову добре його просочуємо. Загалом на просочування я використала двісті мілілітрів какао. І зверху кладемо останній бісквіт та теж його просочуємо. Розмащую залишки крему по боках. Цей торт я не бачу сенсу розміщувати в кондитерському кільці, оскільки крем стабільний, торт складається легко і застигає дуже швидко в холодильнику. І останньою частиною крему змащую торт зверху і збоку, щоб краї не підсихали. І також трішечки крему залишаю для декору. Готовий торт відправляю в холодильник просочитися на дванадцять годин. Для глазурі до розтопленого шоколаду додаємо гарячі вершки. Вершки потрібно брати із високим відсотком жирності. Вершки я підігрівала у мікрохвильовці. Перемішуємо це все до однорідності. Виходить ось така однорідна, глянцева, гладка маса. Даємо їй трішки охолонути, щоб вона була теплою, не гарячою, приблизно температура тридцять-тридцять п'ять градусів. Викладаємо глазур на охолоджений настояний торт. Декоруємо за бажанням.